Вітаю вас на моєму каналі, друзі, підписники, гості. Хочу вам е, розказати про підключення Wi-Fi. Я встановив отакого інвертора і зараз буду підключати до нього Wi-Fi. І розкажу, як це зробити. Е, досить е, корисна штука. Я сам купив собі інвертор і два місяці не користувався ним, вважав, що воно не потрібно. А коли встановив, підключив усе і налаштував, є додаточок на комп'ютері і в онлайн режимі постійно бачиш роботу інвертора, батарею і все, що з ним, що з ним происходить. Зараз розкажу, як це зробити, підключити до телефону, ну і покажу, як можна його за ним дивитися із комп'ютера. Вам приємного перегляду. Так, зараз розкажу про Wi-Fi і як його підключити. <clears throat> Я ж обіцяв. Значить, спочатку берете модуль Wi-Fi і до нього прикручуєте антенку. Обов'язково з антенкою, тому що без антенки він може згоріти. Ну, как би не пробував, но лучше себе застерегти. Так, тепер дивитеся, де у вас надпись Wi-Fi, туди й підключаєте. Не перепутайте з Б М С-кою. Wi-Fi включив. Одна лампочка загориться, що на нього прийшло питання. Що робити далі? Е, далі заходите в свій, свій смартфон, скачуєте такий додаточок. Що берете? Отак воно виглядає. Переходите в сторі... скачали, зареєструвалися, і у вас вийде отакий додаток. Спочатку потрібно зайти в мережу і знайти цей логер. Як він там у нас? нуль нуль п'ятдесят. Находите, ось він з'явився.
Ви підключаєтесь, получається, до нього. Вводите пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підтверждаєте. В додатку ви вибираєте Wi-Fi. Wi-Fi тут вибираєте. Переходить вона отаку, на таку сторінку. Даталогер Wi-Fi підключите, получиться. Ось воно його вже побачило, що він є. Заходите у Wi-Fi, вибираєте, яка вам потрібна, допустимо, от така. І вводите свій е, Wi-Fi вашої мережі, е, свій, получається, пароль. І нажимаєте ОК. Він вам намалює, що даний даталогер підключений до Wi-Fi, і ви вийдете опять у свій кабінет. Все, значить, тепер получиться цей даталогер, він підключений до сервера. В ньому загоряться чотири этих самых чотири е, світодіода, і він вже підключений до сервера. Тобто він передає вже свої дані із цього інвертора на сервер. А тепер для того, щоб вам підключитися до вашої, до вашого кабінету, получається, підключити цей даталогер, ви нажимаєте плюсик, виходите в монітор, нажимаєте плюсик і тут є сканувати. Нажимаєте сканувати і скануєте. Коли воно відсканувало, коли відсканувало, воно вбило, получається, е, реєстраційний номер вашого даталогеру. Тут ви заповняєте, коли був установлений, який, ким, в якій е, по, по поясу ви живете, там, ну і все, все, що вам хочеться, і адрес. І підтверджуєте, і він у вас появиться. Зараз я оце зроблю і вам покажу.
Получається, ввели ви повністю всі параметри, які е, там, е, де ви знаходитеся, який, який е, этот самий у вас, е, який інвертор у вас, і нажали конфлікт. Воно законфліктилось, і ось він появився вже у вас. Тут ви вже заходите в нього, і ви тут вже можете бачити, що які ось три кіловати споживання. І вже отсюда моніторить його, там дивиться всякі графіки, ну то вже детально треба показувати, що можна тут моніторити. Отаким чином підключається інтернет до вашого інвертора. Все працює, і ось ви тут розположили собі, виходить, цей даталогер, і він собі отсюда передає інформацію. А ви завжди бачите, що, про, що з вашою батареєю, що з вашим інвертором. Дуже це хорошо, коли є підключені до нього сонячні панелі, тоді ви бачите, яка йде вироботка, там можна все це рахувати. Ну і покажу, яким чином виглядає програма на комп'ютері. Значить, називається вона отак. Десмонітор. Вбиваєте названня, знаходить вона її в гуглі, потім ви заходите реєструватися або зайти в аккаунт. Заходите в свій аккаунт, той же самий, що в телефоні. Попадаєте в отаке меню. В меню отут з лівої сторони будуть відображатися ваші інвертори. В моєму случаї їх чотири чи п'ять. У вас там буде один чи два, скільки там у вас є. Що тут є? Покажу, значить, вам на основі одного свого. Значить, тут ви можете вибрати, вивести на екран значення, допустим, скільки у вас там вольтаж, вольтаж ваших панелів, нагрузка в буди, на будинок, там зарядка, ампери. Ну, коротше, тут розібратися, тут нема чого розбиратися, все елементарно просто. Вивели собі свої значення, які вам потрібно. Що тут ще можна? Можна удалять, можна додавати всякі ті самі. Другий пункт, ось ось тут, тут можна подивитися всі дані про ваш, про ваш даталогер, про ваш этот самий, як ви його підключали. На цьому етапі ви мож, на цьому пункті ви можете подивитися, скільки у вас вироблено от жовтим, допустим, вироботка, скільки у вас панелів на, на даний час, там відслідковувати по днях, це за один день.
Це по днях, допустимо, ось один день, число сьомого, там сімсот ватт, кіловат шостого було. Тепер ви можете відслідкувати за місяць, ось за минулий місяць, за цей уже місяць. І також можете відслідкувати за рік. Ну, і якщо це декілька років у вас вже, то буде два роки там, і тому подобне. Отаким чином происходить моніторинг. Наступний пункт іде, це графіки. Тут ви можете відкривати, додати, що вам там потрібно, вольтаж, і аналізувати за день, допустим, коли був, коли було світло, коли не було, яким чином у вас происходить. Тут також можна подетально подивитися повністю по всьому. Ось передвигаєте, дивитеся, при якому, в яке, в який час, при якому, скільки було вольтажу, ну, все тут можна розібратися. Ну, ось таким чином воно виглядає. Досить простенька програма, але для моніторингу е, я з нею розбираюсь, примерно вона правильно показує. Ну, не точно на всі сто, но десь приблизно. Ну, ось на даний момент ви бачите, допустим, скільки споживає будинок. Можете нажати, подивитися, почитати, е, там, частота яка, там, який вольтаж приходить. Так же само е, тут подивитися мережа, яка приходить у вас, допустим, е, в якому состоянні акумуляторна батарея, скільки на ній вольтаж, скільки вона в процентах там. Тут в залежності від якого, який у вас інвертор, який у вас даталогер, цей, там є різні функції і побільше. Ну і так само на панелі. Ви можете подивитися. Ну, зараз просто вже ніч, то панелі не показують. А коли день, тут показує, скільки в них вольтаж і скільки вони, у них знімається потужність, яка на них. Ось таким чином. І моніторуйте. Підключайте, пользуйтеся. Все воно працює. Пока, добра і злагоди. Будьте здорові!